Що це було? А, це вузлик був. Вже думаю, що то було. О, ось тепер буде бігати. О, дуже міцна нитка. Реально бігає. І машинка з нею бігає. І ще й намагається краї протерти. Гарні будуть шкарпеточки. Друзі, зараз, звісно, дуже жарко для таких робіт. Але коли ці шкарпетки будуть уже треба для того, щоб вдівати, то треба, щоб вони вже були в наявності, а не так, щоб тільки-тільки починати їх робити. Чи не так? Ага. Так, повертаємо. Необхідно завжди повертати там, де нитка, напроти того моменту, де вона має накручуватися. Йой, скільки. Дуже сильно електризується, то треба щось натуральне додавати. Бо <laughs> током бити. Так, струмом, струмом бити, так. Тут ниток. Мариночка, та ниток вистачає, тільки ж їх треба всі перемотати. От. З нитками все добре, але вони всі в клубочках, а мені треба моточки. І оце, знаєш, як бути чи не бути, клубочок чи моточок, оце е, проблема. <laughs> Проблема в'язальниці. Йой, і ще ж треба майстер-класи з тими гарними синіми ниточками зробити. Я на цьому каналі вже гарно так обв'язала шкарпетку а, сірими нитками. А там такими блакитними, знаєш, такими е, синьо-блакитними нитками обв'язувала, але мені не сподобалось, як я його обв'язала, тож я буду <laughs> перев'язувати. І не можу ніяк майстер-класу зробити, бо там, знаєш, чим яскравіші нитки, тим е, краще видно, як саме робити. На темних нитках чи на таких, знаєш, як це, матових, на них геть нічого не видно. От. Тож я навмисно взяла такі яскраві нитки, тоді сині, задля того, щоб було видно, як же ж... О. Угу. О, тепер довго доведеться. Ось.
Щоб було видно, як саме вкладати ту нитку, як саме вона має, ну, щоб, щоб можна було обв'язати той крайчик і пришити гудзики. Але я зв'язала неправильно. Тепер мусю розпустити і зв'язати правильно, бо я вже зрозуміла, як краще от, гачочком обв'язувати. От. Та що ж це таке? А, ось чому я, мабуть, цю нитку не взяла, через те, що вона е, з купою, з купою цих буде вузликів гудзиків. Так, погода, е, ну, знаєш, така двадцять два градуси, двадцять сім градусів, тобто, ну, жити можна, жити комфортно. От, були дощі, от, тепер сонячна така файна погода. Ну, на новолуння завжди, на повнолуння завжди дощі, а на новолуння завжди сонячна суха погода. Тож ми від повнолуння зараз до новолуння рухаємося, тож зараз буде сухо і... Та що ж це таке? Тікає. Ні-ні-ні, нехай вже знайде цю точку. Також не та точка. О.